На наступному тижні з 11 листопада на каналі 1+1 Україна вийдуть фінальні серії серіалу «Реванш». І у мене одне питання. Ви готові? Тому що буде дуже гаряче. І так, що ж ми тут побачимо? Що Софія, мама Ігоря, повернеться в Україну в якості голови Східноєвропейського департаменту. Саме її компанія «Клірол» намагатиметься переконати в наданні інвестицій для їхньої компанії. Тому буде дуже цікаво побачити, чи згадає вона, що Ігор її син, та й взагалі чи розкриється ця правда, і при яких умовах. Також ми побачимо відверту розмову Валентини з Софією, в якій Валя говоритиме, що Ігор з Мариною колись були її найкращими друзями, але зрадили її, і тепер вона хоче, щоб вони отримали по заслугам. А от Роман зізнається Валентині в коханні та стане на одне коліно з пропозицією, щоб вона вийшла за нього заміж. Чи погодиться Валентина? І чи є в неї такі ж почуття до нього? Ну і звісно ж, в цих серіях не обійдеться без нових інтриг та драматичних поворотів подій. Ігор скаже Марині, що якщо виявиться, що Валя не винна, то вони мають знайти людину, яка винна. А винна в нас Марина, тому вона намагатиметься зробити все можливе, щоб приховати правду. І допомагатиме їй, звісно ж, Філатов. В один момент Марина зателефонує Філатову і скаже, що речові докази зараз в Ігоря в сумці. Після цього життя Ігоря опиниться в небезпеці, його зіб'є машина. Тому не пропустіть, чи виживе він. До речі, Софія згадає події минулого, і від неї ми почуємо, що вона має право на свою помсту, і її неможливо зупинити. Що зробить жінка, аби Карина відповіла за свої вчинки? Також ми побачимо, як Карина намагатиметься покінчити життя самогубством. Що ж, це буде емоційний фінал, який зачепить кожного глядача та змусить затамувати подих у найвідповідальніші моменти. Не пропустіть, адже попереду чекають розв'язки, на які всі так довго чекали. Пишіть коментарі, на які події в фінальних серіях очікуєте ви, ставте подобайку і до зустрічі!